Продається затишний і доглянутий будинок у селі Богородчани, недалеко від Івано-Франківська. Житло розташоване у мальовничому спокійному місці та має загальну площу 74 квадратних метри. Територія огороджена високим новим парканом, що забезпечує приватність та безпеку. Земельна ділянка площею 6 гектарів, правильної форми, доглянута з плодовими деревами, що створюють затишок та додають подвір'ю природної краси. Будинок двоповерховий, має зручне та продумане планування. Усередині розташовано дві кімнати, підлога дерев'яна, стіни обклеєні шпалерами, а другий поверх повністю обшитий деревом, що робить приміщення особливо теплим та атмосферним. Будинок утеплений, дах накритий металопрофілем, що гарантує надійність і довговічність. На території є все для комфортного відпочинку та проживання. Облаштована мангальна зона, затишна альтанка та окрема баня. Проведена скважина глибиною 52 метри і септик, тому питання води та каналізації повністю закриті. У будинку функціонує камін, тож навіть у випадку вимкнення світла тепло і затишок вам гарантовані. Крім того, встановлено газове опалення та підведені всі необхідні комунікації. Інтернет зі швидкістю 500 Мбіт дозволить працювати, навчатися або відпочивати онлайн без перешкод. Меблі залишаються новому власнику, тому в будинок можна заїхати і жити одразу, без додаткових витрат і ремонту. Локація дуже зручна, хороше сполучення з Івано-Франківськом дозволяє швидко дістатися міста, зберігаючи при цьому комфорт сільського життя. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає приватність, природу та готовий будинок, у який можна просто заселитися і насолоджуватись життям. Ціна даного будинку всього $9300. Тому не зважайте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові оголошення.